Іду до розулечок. Які розочки в мене позацвітали, ну, покажу, а як же? <laughs> На них же ж не можна надивитися. Ось яка красотулька. Ну, красотулька. Така сама жовтенька. Жовтих чимало. Ось така. Це оранжева. Ай-яй-яй, на, на. Ну просто <laughs> не можна надивитися, ці вже треба обламувати поки що так. О. Тут ще є дві китички, два бубончика. А, така бускова, ніжно-рожева. Красота. Це така темно-вишнева. Ой, ще й джмола <laughs> полізла. Блу, оранж. Це новий кущик, той, що садила перед Новим роком. Чи в січні навіть. Я вже й не пам'ятаю. Знаю, що взимку садила. Красота.